Вітаю всіх! Ну що ж, роблю розклад, мабуть, який ви б хотіли, да? Почути від мене. До кінця серпня буде припинення обстрілів масованих по Україні. До кінця серпня буде припинення обстрілів масованих по Україні. Уважно. Дуже уважно, будь ласка. Буде. Буде, буде, буде. Буде. Любі мої, буде. Четвірка мечів. Пауза. Ось вона випадає вам. Буде. Пауза випала, все. <clears throat> Буде. На дні колоди диявол. Звісно, як завжди, диявол. Це все буде через хитрі, нечесні тискові дії. Тиском. Це додається до кінця серпня. Так. Тепер, так як випав диявол, ми ж не дебіли, я хочу що спитати. По категоріям, як я вам і казала, тепер до кінця серпня буде припинено обстріли такими видами зброї. Давайте. До кінця серпня буде припинено обстріл такими видами зброї. Так, стратегічна авіація, тушки та міги. Буде припинено? Так, буде. Калібри з моря. Буде? Буде. Балістика буде? Буде. До речі, калібри з, вибачте, калібри з моря, балістика, старші аркани. Помірність по балістиці. На якийсь час. Шахеди буде? Шахеди, трійка пентаклів. Що вам сказати? Ну, вроді, да, але ось по трійці пентаклів мені щось фонить, що вони будуть. Шахеди і інші Б П Л А із серії Молнія, Черніка і щось таке буде, F P V. Так, оце двійка кубків, відразу скажу. Оці маленькі, що F P V, Черніки, Молнії будуть. Там, де це можливо, будуть. Відразу, Харків, це для вас. Ну, знаєте, молнія ж молнія, це не це. Ота ніч шикарна, коли тільки там були якісь молнії. Десь. Вибачте, всі живі, всі живі, перелякались і все. Нічого такого. Різниця є між кабами навіть. А каби я сюди не беру, бо вони будуть. Це треба бути дебілом, щоб про це спитати. Каби будуть. Тому що на лінії фронту це один з, одна з наступальних дій каби.
Ось. Тому так. Це те, що мені випадає, відразу скажу. Критично мислимо, бо ситуація може змінитись. Я не кажу, що це істина ні в якому разі, бо не знаю, чому мені щось каже, що є ризик ще одного комбінованого масованого обстрілу. Тепер давайте так. Є ризик до кінця серпня комбінованого масованого обстрілу України. Є ризик такий. Четвірка, так, він є. Четвірка жезлів випадає, є, він висить вночі. Так, помірність. Але це буде знову таки вибірково. Повторення якоїсь ситуації. Вибірково. Угу. Угу. Дежавю, дороги, логістика, транспортні сполучення. Є шанс, ризики на транспортні сполучення. Є. Ось вам відповідь. Така. Поки так. Те, що мені випадає.